Оце скільки петрушки нарізали, куди лізеш? Jack на стіл лізе. Багато зрізали зелені. Вона там уже переростає і мішає. Тому вже будемо готувати, заготовляти на зиму. І оце думаю, чи потрібна вона на зиму, чи ні. Якщо кажуть, що буде світло виключати по 20 годин на день, то можна уявити, що буде. Холодильники будуть розморожені. Не знаю. Якщо зараз влітку та виключають по 12 годин, то що буде взимку? Будемо, мабуть, сидіти сутками без світла. Бачите, влада нас зарані <laughs> предупреждає, щоб ми готувалися сидіти без світла. Ну, що це таке? Красива, гарна петрушечка. Так що зараз помию і все одно поріжу і заморозю. Сушена мені не подобається. Дехто каже, чому ти не сушиш. Ну, немає того запаху, який от в мороженої петрушки. Вона пахне як свіжа. Я морожену можу сміло кидати в салат взимку. Вона розморажується і точно така, як свіжа. Так же точно і укроп. Укроп вообще обожаю. Я його кидаю в усі страви, які тільки можна. <laughs> І дуже багато. Хто не любить, звісно, є такі, хто не люблять, кажуть. А я всю зелень люблю. Ну, яка вона красива, бачите? Густенька. Ти, помощник. Сіла за стіл, і він уже плигнув зразу на стіл. Ось Вітя зробив лавку таку <laughs> новеньку. І зразу на них видно, утром встали, а тут отакі слідочки. І точно такі були отут на столі. От уже ж нишпорка мала.
Класно в тебе є чим утром займатися, да? Знаєш, що я придумав? Поки оце той вже пропадає зовсім. Значить, корінь у нього вже все там не гожий. А эти жучки, які їдять корінь, давай викопаємо, там у нас є багато в компостній ямі. Пустимо, хай він корінь там пообгризає, а ми прикинемо ето, зверху кучу накидаємо. Він же огурець пускає з батогів. Положимо на землю і прикинемо, придавимо землею. Може, він пусте корні та й піде.
Це ти щось таке придумав.
А що придумав?
Смішне.
Що смішно? Якщо эти корні пусті, він хай піде. Щас, сьогодні ж так і зробимо. Щас я дополю дорожку, щоб ти в бур'янах не впала, не спотикнулася.
Не впала. Великі я.
Ну не треба тут лазити, воно ж з корінням должно вирватися.
Так я ж з корінням і хотіла, кричиш. А що я знайшла? Ой. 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 Ягідка яка здорова. Ой, а тут, а Вітя, як його біла все. Біла крилка в клубниці. Зараз.
Ось капець.
Значить, буде теж, да. Капець. Трішки клубнички можна нарвати ще. Так, це в нас клубничка отам многоразова. Багаторазова. <laughs> Так.
Ти знайшла этот петрушку?
Петрушку знайшла, да. Хороша петрушка.
Ну там подивися, вона ж лежить в один бік і в другий бік. Та, що менша кучка там, а їй все треба буде перебрати. А та, що менша кучка там, о, хуже, хуже там ти зірвав, а та, що перша здорова кучка, та красивенна. Щось цибуля моя під полівом не дуже радує.
Помідор один пропав. А, це ж вони всі, мабуть, будуть уже, да, пропадати. Оці.
А, тут вже треба вийти тоді.
Уже все. Тут 4 помідорки залишилося. 2 то вже покрасніли.
Та вон там і далі кущі, вже ось проти мене кущ вже повністю.
Вже
Послідні вже ржаві, розові, так що треба вже виривати їх і туди укроп.
це 7, да, 7 у нас кущиків було.
Чого, 7, 10, 7 кущиків.
Я бачу 7.
Ну, три ж на тій стороні з краю.
Це ті, що низькорослі вони, ранні, вони маленькі, вони невисокі такі. І все, і вони вже відходять. Оце останні плоди, які тут є, вже вони не цвітуть навіть.
А оті,
Які?
що на этом, глянь. Оце ось слідуючий кущ, бач, можу повністю зірвати. Він послідній вже зарозовіє.
Ну да, та вони вже всі почти такі, що зразу.
Так що вже, ні, ну от з моєї сторони ще один. Так що як собиратимеш, зриваю усі, а я там уже укроп посію, бо вже пора.
Угу. Ну да, оце вже все.
От я казав три штуки, що задні, отам дві, до тиля три. То ж теж оці.
Тоже оці ранні, да?
Всі ранні.
Ні, ну ці все одно пізніше. Низькорослі, вони раніше відходять. І оці тут ось кущик 1, 2 і 3. А, це теж такий.
Ну вони теж всі, вони кажуть, що лучше кущі.
Да, вони кращі. Вони кращі. Ти одного сорту тоді купляв 10 штучок, да?
Ого.
Ну, ці от краще. І розміри в них більші, і чуть-чуть вони вищі. Не знаю. Тут їм, видно, було комфортніше.
Я думаю, що огірками забивало ціни.
Може. А тут їм комфортніше. А це вже пішли оці високорослі. Вони ще не спіють, я дивлюся, ось ці, ну зато вони здорові, гарні такі яблучка прямо. Ось один кущик тут уже такий хорошо созрів, але ми будемо через 2 дня їх тільки зривати. <laughs> Но ці мені саме більше подобаються. Гілочка.
Давай оставимо один Хай росте, який він буде.
Гілочка оце.
О, ні, не дуже. Бо там один здоровий росте такий.
А, сам помідорчик. Угу. От вони всі гарні, всі дуже здорові такі. Так, на вулиці гарно вітерок. Гарно такий і вчора був день. Починався гарно, прохладненько, а потім надвечір все одно пішов дощ. А перчик теж жде, чекає. А ти бачив, що в нас тут одна ротунда попалася?
Ну, от я йому казав, перечисли там два які-то названня нові. Молдавський, цей, що беремо завжди.
Ага.
Два названня такі, якісь, що не знаємо. Кажу, тільки не ратунду давай.
<laughs> То одна, може, случайно попалася йому. Знаєш, як ото сіяв. І рядишком було зернятко попало. Це от ротунда у нас. Хоча у раї твоєї ротунда дуже смачна, дуже. Вона не гірка зовсім. Не знаю.
Ну, правильно, форма сама не нравиться.
А мені форма нравиться, вона удобна, стоїть хорошо на ножках, не падає, друг на друга можна поставити. Мені навпаки подобається. Ну, такий же ж уже милий, ніжний оцей кущик. І хінацейка. І вона ж так квітне. Ну, прямо ось зламалася квіточка. Одна. Ось друга зламалася, що ж такое розквітали.
Я вчора лопату кинув.
А, Вітя лопату кинув. Ну надо же, поламав скільки квіточків. Така гарна. Так, у нас сьогодні скандал получився із-за оцієї трояндочки.
Три рази казав і підвозив сюди.
Він пересадив її посеред городу. Ну, може, один раз і сказав. Але я йому не повірила. Тому що він у нас такий, знаєте, слово скаже і думаєш, чи це правда, чи це він пошутив. Я подумала, що це шутка його.
Тому що ряд ось моркви. І думаю, це він гілочку поставив, щоб намітив, де закінчується морква. А сьогодні виясняється, це вже кінцевий <laughs> результат, що це моя трояндочка. В неї колір такий ніжно, ну, кофе з молоком, скажу по цвету, як правильно, теж оцих пастельних тонів завжди кажуть. <laughs> Оце такий був колір. Вона тут бідненька, лопухами заросла, морква на ній, оці кабачки на ній. Ну, тепер треба її звідсіля пересаджувати. Місце треба тепер знайти
Пропаде сам.
і пересадити. Ой, хочу показати, як ми викапуємо моркву. Уже розкопали яму глибоку <laughs> і не можемо дістати, так сказати, кінцівочку цієї моркви. Скільки не видьоргуємо, викапуємо, і вона вся зламується.
Я заказав екскаватор, що приїде.
Екскаватор. Екскаватор зараз приїде. Ой, оце. Розкопки, розкопки у нас. Зараз зламаєш. Не видьоргується. О, видьорнули. Оце морква. О, нарешті.
Нарешті. Нарешті.
Оце морква.
Ще якось.
Та хватить. Оце так. Що починаємо, вона тільки хрум і відламалася.
Ой, а це щось не то.
Хрум і відламалася.
Це не відламалося щось.
А це ти кривеньку, да? А, вона від води вже репнула.
А, порепалась, да.
Да.
І коротка почему-то.
Вже кожен день дощі йдуть.
Коротка.
Це каротень морква. Вообще в неї каротіння это хвостик такий тупенький, а це остренький.
О, вчора я казала, що одні пустоцвіти, а й сьогодні побачила ось перший огірочок. Це самі останні, які ми сіяли, кущовий він називається. Тільки ми його зробили не кущовим, а плетистим. Зараз будемо експериментувати. Видірнемо огірочок і прикопаємо це стебло. І подивимося, чи пусте він <laughs> корінці, чи ні. Оце він. Ми обрізали його. Ось він. Ось він заплівся. Зараз ми його знімемо. На ньому ще он огірочок який гарний.
Так, це мене той одрізав.
Чу, я ж тобі показувала. Я ж його ось тобі показала.
Ну, ну я від нього не.
Держала за руку.
А це теж такий длинний дуже, да?
Ну да.
Хай поставимо, щоб їм трішки легше було. Може.
Обрізали. А тепер оце прикопаємо.
Земля.
Експеримент.
Перегной. Ну да, і тут було якось.
Він же ж пішов кругом, бачиш?
То що ж він пішов кругом?
І оце ж в нього ж пагони пішли в різні сторони.
Тут ну, мало поганих взагалі.
Ну, не знаю, поки що ж
Ну, один обрізали, але один оставимо, хай може на заміщення він піде.
тут ось навіть огірки на ньому, да?
Так, зараз проволокою пристелю отак. Возьму якусь эту. Возьму.
Ще шпилькою пришпіли якоюсь. Він там шука шпильку, а я ще раз покажу ось верхній, бачите?
Ну вони бачиш, то вони ось від ціля дивишся наскрізь дирочка вже.
Ага.
Дирочки наскрізь.
А цей ось зів'яв. І оце ми, ось вона гілка залишилася.
Ну, щас ми.
А зрізав ти взагалі непонятно яку.
Ну, от таких було два. Одну оставили, одну отрізали.
А, ага.
Ми ж не ету ріжемо.
Должна, якщо ця пропаде, це другу.
А ти його а де ти ту? Ти викинув вже ту, що обрізав?
Тож.
А, ось вона висить, ось вона висить.
Все. Вона вже з огірком теж була.
З огірочком теж.
А все. Пришпилюємо.
Угу.
Пришпилюємо.
І отак от і добривом, і хорошою перегнойчиком.
І зараз і оцей зробимо так ось.
Ну і оце надіємося, що вони підуть доповнительні корішочки, корінці, і вони та, щоб сили було більше йому.
А поливати тепер як?
Не знаю, як ти будеш поливати, якщо не забудеш, то будеш поливалочкою.
Надо тепер гробик зробимо.
<laughs>
Ну а що робити? Що робити?
Робик, робик.
Тепер будемо надіятися, може той пропаде, цей ми угробили. Я не думав, що він такий далекий, всі далекий як.
Так, отут, а чи він висить? Може, ти його засунеш, щоб оце наверх ліз.
Так, зараз ми його тепер ще зажмемо ці такий огірок, бо на корішончик.
<laughs> Да, давай його знімай. Це ми його.
Це ми розтрату понесли.
Ага, а якби ще 1,5 метра ріс, то представляєш? Розтрата яка. <laughs> Ай.
За моє тут. Це тепер розложимо десь, де він там десь. Де його край?
Ось, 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 дивлюся, впав.
Та то не той.
Де його край? Тепер попробуй знайти край.
Ого. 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 Ще треба забрати зараз акуратно.
Угу. Наш куди заплів. Ось він закінчується, ага. Край.
А тут теж огірок є.
Та вже на кожному вони вже пішли добре такі гарні огірочки. Висять.
Ми ж должны зламати сьогодні чи ні?
М?
Должны ж ми його зламати сьогодні.
Ну, сейчас попробуєш. <laughs> Зламаєш. Ми хочемо розложити, щоб вже рівненько, бо він дуже в бік поліз.
Ну, тепер же ж ми його пустимо, якщо оцей пропаде, може корні, якщо той пустимо, може цей піде.
Ну, подивимося, да.
Ой, бриз, за мене я купив нового фіт. Та й ці вже теж вже.
Новий препарат. Ну, так рядом вони всі передають.
Я думав, що так, ні, ну це ж дитина його. Я думав, може цей потягне другий. Після этого. Після обрізка воно
Ну, все.
нема сил.
Ой, да. Кожен день дощ, кожен день опади, кожен день розриваються ракети над нами, над всією Україною. Тому по всій Україні, по всій нашій країні, я думаю, це тому такі захворювання. Обробляємо дуже часто, ніколи так не обробляли до війни, як оце зараз.
Огірки то ми не обробляємо.
Огірки ні, огірки так, ми не обробляємо ніякою хімією. Тому що, ну як їх обробляти, якщо ми їх знімаємо вже кожен день, не знаю. По кілограму знімаємо, навірно.
Треба подивитися, я коли оті коли маленькі травив квадрісом, я крайній кущ, оте, де самий крайній з длинний.
Я не важу. А, оце ось він.
Це, мабуть, да? Я його зацепив для експерименту квадрісом. Ну, щось я нічого не бачу, щоб вони
Тут огірочок гарні висять.
не висять, то.
Ну, це так от.
Так, де крайній є тут? Де крайній?
Ти хочеш зрізати чи що?
Ні, я крайній потравив. Це
Ну, крайній длинний.
крайній длинний, да.
Ну, це ж він.
А цей чого ти сюди ліз?
Ні, це наш оцей кущовий. <laughs> Ну, куди ти причепив, туди він і поліз.
Правильно, що він сюди лізе, він тут должен бути. Так він должен.
А оце ось оце чудо китайське.
Гусики.
Чудо китайське, тут воно теж щось напутано.
Огірків багато нацеплялося, і вони то важкі.
От по цьому листу я проходив. Бачиш, мабуть, помогло. Позасихало. Позасихали дирки, ті позасихали.
Квадрис.
Адрес, да. Ну він отут, як далі не. Ну, а тут далі тут же. Ти знаєш, наверное, да, бо тут усі сірі, а ці засохли.
Це ти експериментував теж, да?
Я ж ці травив.
Угу.
Ладно. Ждем. Ждем 2 неділі.
Поливати ти не збираєшся зараз, да?
Ні, я сьогодні їх полив уже.
А, ти їх полив добре, да? Огірки то полюбляють вологу. Вони не люблять, щоб їх пересихання не люблять. Це післязавтра вже позриваю всі помідори. Вже тут набереться багатенько. Ми ж позавчора чи коли їх це оці він бризкав, да, по-моєму. А ці до 28 числа стоять, ми їх не зриваємо. Так що, боже, які вони височенні. Дивлюся, ось самий високий <laughs> помідор. Такий високий. Це, мабуть, оця гілочка, да? Чи ні? Чи ні? Щось схоже, да, на гілочку схоже. Ой, який височенний. Вже в мій ріст. Ну, ось так. Ну, правда, він як гробик зробив. <laughs> Полив.
Тепер зробимо ящики, як для голубіки. Оце поки засипемо.
<laughs> Ой, Господи.
Зараз піду гляну яд той, що одне. А чого ти чоботи не вириваєш?
Де?
Ну, ці ж здорові.
Да. А ось лежить, бач, чи то ти положив?
Це ж на пасанку.
Хватить.
Щас он я яд покажу, яким возьмеш, не яд, а біопрепарат.
А, біо.
Так, щас чим.
Ти сюди кинеш?
Я тобі покажу, чим потравлю.
Покажи. Так. <laughs> Перший врожай чері. Опа. Гілочка. Ось вона. Гілочка моя. Бачите, жовтенькі помідорчики. Ой, це я кинула огірочки. Людмилки готовлю. Ой, проходила мимо і побачила ягідку синеньку. А тут іще ось внизу ще синіша. Може, вже її можна? О, о, о. Тільки одна. А пропадає. Незрозуміло чого, але пропадає. Вітя каже, що він пропаде повністю. Не знаємо, чи правда, чи ні. Оце якась ржавчина з'їдає.